На запит підрозділу морської піхоти Збройних сил України Паланська громада купила Mavic три Т на суму понад двісті тисяч гривень. Обладнання придбано за кошти апарату Паланської громади, акумульовано за рахунок одноденного заробітку. Також власними коштами до збору долучилися депутати громади Олександр Чикаленко, Петро Карачун та сільський голова Руслан Яремчук. Приємним бонусом, додатком став військовий дрон, який разом зі своєю командою за власні кошти зібрав волонтер Паланської громади, житель села Городецьке Олександр Доленко.
До нашої ради ще, мабуть, місяця півтора назад було запит на е, Mavic три Т, але на військові частини це нам складно зробити, на Т Р О ми ще з бюджету можемо купляти, тут ні.
Доброго вечора, ми з України.
Але маємо відповідальність, і саме та людина, яка зверталась, ми не могли ніяк відмовити. І в цьому зборі це наші гроші. Ми, як вдячні паланські жителі і апарат, передаємо цей агрегат морській піхоті. У нас є підприємці, які зараз дійшли до, е, як це, народний дрон. Це восьмерочка хороша. Зразу хай ваші хлопці перевіряють, бо Доленко.
Провірте. Дякую. Дуже дякую. Ну, до речі, на це не розраховували, але це буде гарний бонус. Я дякую Руслану Анатолійовичу, всім вам за такі подарунки. Повірте, що сьогодні війна, вона зараз особлива. Я не є великим, будемо казати, штурмовиком, але хлопці, які сьогодні штурмують лівий берег Херсона, тільки за рахунок таких сьогодні подарунків можна зберегти кілька життів, виконати завдання, яке стоїть перед ними від командування морської піхоти. І тому я ну, нагадав, що в мене є тут такі земляки, завжди допомагали, ніколи не відмовлялись. І тому сьогодні звернувся і е, дякую Богу, що сьогодні маю таку можливість е, привезти хлопцям подарунки.
Доброго вечора, ми з України.
Ну, за додатковий бонус окремо подяка.
У арсеналі Паланської громади тепер почесний прапор військової частини, а військові разом з волонтерами залишили на мапі України свої серця побажання.
Доброго вечора, ми з України.